Взагалі на сьогоднішній момент вона визнана серед всіх 32 країн, де є Digital Nomad, іспанська Digital Nomad визнана найкращою в цій категорії, тому що дає можливість дійсно доволі таки, ну, скажімо, самостійно вибирати і режим оподаткування, або я хочу стати податковим резидентом Іспанії, або я хочу залишитися, наприклад, податковим резидентом України, і для цього мені от потрібно отримати, да, Beckham Law. Знову ж таки, резиденція, яка надає можливість на 3 роки, якщо ми подаємося в Іспанії, зразу отримати резиденцію, потім фактично автоматично продовжити ще на 2 роки, да, резиденцію по Digital Nomad, і через 5 років знову ж таки отримати уже постійне місце проживання, ПМЖ.
Знову, пробачте, пробачте, ну, знову мушу уточнити. Ви сказали, що віза кочівника може бути приводом лише для проживання, але не для сплати податків, бо можна залишатися податковим резидентом України. І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?